Всем привет.
Всім привіт. Традиційне ранкове відео. Да, Льова?
Да.
Всім бажаємо гарного, чудового, сонячного, такого новорічного дня. Скоро Новий рік. У нас в Санта-Крузі майже кожного дня відбуваються якісь різні концерти. На жоден з них ми поки що не попали. Тим не менше, сьогодні підемо. Я сподіваюся на це. Так як ми ще трошки хворіємо, опять, знову, вже не знаю, якими словами описувати свій стан. Сподіваюся, це скоро закінчиться. То ми бажаємо вам чудового дня. Левчик, що треба сказати підписчикам?
Подписывайтесь на канал.
Підписуйтесь на наш канал.